Телеканал T V-4 – це завжди є наш, ну, для мене і наш є рідний канал. Це перше моє місце роботи. І я навіть зараз, коли там проводжу наради з працівниками, то я завжди говорю, от ми на T V-4 так робили, от ми на T V-4 то робили. Тобто, ну, ми, згадуючи, які ті часи були, тобто дуже, ну, з гордістю, тому що ми першими медіа запустили інтернет-сайт, тобто було і так само, тобто було багато і, і різних і проєктів. Ми могли навіть, якщо був у нас там серйозний спонсор, то ми за день чи за півтора дня монтували студію. Правда, вона була не настільки красива, як у вас зараз, але, ну, загалом, тобто, були хороші часи, і зараз у нас є, ну, підтримуємо стосунки. Ну, шістнадцяте вересня для мене це є особливий знак в житті, тому що е, і на день народження T V-4, коли було двадцятиріччя, народився мій син.
Вітаю T V чотири день народження.